Покажу зараз новиночки свої, які до мене приїхали на днях. Хотіла я зняти розпаковку, але, друзі, рослинки всі були в такому дуже неприглядному стані, тому я вирішила цього не робити. Ну і, власне, дуже довго мені довелося їх видряпувати з коробок. То все було в землі і, власне, от епісції, вони такі були дуже пожмякані. Ну, словом, показувати таке, ну, таке собі, знаєте, задоволення. Тому я вирішила вже, щоб пройшло декілька днів, щоб рослинки привели себе в порядок, скажімо так, набули нормального вигляду, і я вже могла їм вам, їх вам показати в такому нормальному стані. Власне, от почну з епісцій, ви можете побачити. Тут п'ять штучок, я замовляла десять, жіночка продавала їх наборчиком за дуже символічну ціну. Друзі, на сортах я зупинятися не буду, тому що це довго і нікому це не потрібно. От показую красу листя. Можете бачити, отак я наближу трошечки. Ось це листячко мені дуже подобається, таке дуже рельєфне, воно перламутрове, гарне, сяюче. Бачите, відливає і рожевим, і темно-зеленим. Власне, тут, здебільшого, в цьому наборі більш, більше зелених сортів, тому що я маю здебільшого такі рожеві, коричневі, а тут от більше зелененьких листочків. Ось тут рожева серединочка. Листячко гарне, переливчасте. Ось цей листочок, подивіться, який гарний, сяючий. Ну, тут ось в цьому судочку, власне, оці п'ять штучок, це більш дорослі рослинки. Тут знизу стоять. І зверху в мене більш такі маленькі череночки. На них дуже сильно зупинятися не будемо. Я просто отако покажу швиденько. Ось, власне, ще зелененький сорт. Симпатичні такі листочки. Він коли підросте, він буде дуже гарний. Оце все буде сяяти. Дуже схожий він буде на отой мій коричневий сорт, що в мене в Reels був. Схожий от напиленням оцим золотистим, але той коричневий такий з вишневим, а ось тут буде оце все зелененьке. Класний, гарний сорт, але гарний він, коли він буде дорослий. Зараз це просто череночки, ось такі трошки невзрачненькі. На вигляд, ось цей листочок гарний з переливчиками. Ну ось, власне, тут поки що немає що показувати. Взяла я всі десять штучок, саме тому, що вони йшли дуже недорого, і я вирішила всі десять сортів собі придбати. Наступна рослинка, друзі, ось такий молочай.
Ніколи не хотіла я молочаїв, тако мені трошки поличка заважає його знімати. Але, власне, ось цей мені сподобався саме ось цим своїм цвітінням, таким жовтеньким. Там ще був рожевий і червоний, але мені от захотілося отакого жовтенького. Класні такі ніжні квіточки, дещо нагадують цвітіння міні якихось орхідеєчок, такі квітка така гарнесенька. Він весь на бутончиках, бутонів дуже багато і тут, і вон на тих гілочках бутони, і там вони вже розкриваються. І ще знизу от є гілочка теж в бутончиках. На фото я, коли побачила цю рослинку, вона вся квітла, оці всі квіточки, вони були розкриті, і це все мало дуже гарний вигляд. Тут наростики такі. Саме, що мені подобається, знаєте, ось цей голий такий стовбур. І тут дещо такі, от як в пальмочок, знаєте, такі відросточки. От мені дуже подобаються такі рослинки. Я не люблю кущових, отаких сильно кущистих молочаїв. Там були такі, але я обрала оцей лисенький, тому що в нього дуже такий якийсь декоративний і екзотичний <laughs> вигляд. Не знаю. Ну, мені здається, коли ось ці повідростають, ось ці, воно буде ще більш симпатичний мати вигляд. Класний, гарний, трошки колючий, звісно, не трошки, а дуже колючий. Це є суттєвий мінус, я не люблю отаких колючок, ну, але можна цей недолік йому пробачити за отаке гарне цвітіння. Рослинка отруйна, ось цей цвітонос дуже липкий, і, звісно, оцей восік, він є отруйним, тому після неї треба добре вимивати руки, друзі. Ну, що робити? Наступна рослина, отака зелена, гарна і яскрава, це мурданія. Я не знаю, можливо, ви знайомі з цією рослинкою. Я так собі не дуже. Комусь вона схожа на традисканцію, хтось говорить, що дуже на рео. Мені вона схожа на золотий вус. Ну, отако. Сподобалась, власне, вона мені ось цим таким сріблястою серединкою листа і таким дуже ніжним цвітінням. Вона випускає такі тонесенькі колосочки, і зверху так дуже делікатне таке цвітіння, малесенькі біленькі квіточки на кінчиках. Гарний це має вигляд, симпатичний, ніжний, тому, власне, я її і взяла. Ну, я не скажу, що я дуже від неї в захваті, але рослина така собі симпатична, зелена. В мене зелені небагато, тому нехай буде мені отак на підвіконні створювати якусь таку зелену атмосферу. Знаю, що вона є лікувальною, власне, через те, що вона теж трішки отруйна, ну, але лікуватися я рослинами не буду і ніколи цього не роблю, ви знаєте, тому що, ну, я вважаю, що вирощувати рослину в лікувальних цілях. Ну, таке собі. Бачила безліч відео. До речі, колись я дивилася відео про алоє, і от там люди вирощують алоє в таких великих вазонах, величезні кущі, а потім беруть і отако на блендері його перекручують і роблять з нього сік. Ну, щось там п'ють його, щось там мастять. Ну, не знаю, друзі, я ото все як побачила, <laughs> я вважаю, що це якесь, ну, просто звірство. Виростити рослину, щоб потім взяти її на м'ясорубку, перекрутити і то все їсти. Ну, не знаю, таке собі. Ну, от, власне, такий в мене тепер мешканець, зелений курчавий, гарний, симпатичний. Ну, і третя рослинка, чи яка то буде четверта виходить, це отака екзотична орхідейка, вона називається дорогоцінна орхідея, це лудізія. Дорогоцінною, власне, вона є через отаке оксамитове листя. Камера зараз цей оксамит не показує, тому що немає сонечка, на вулиці похмуро. Звісно, вона дуже висвітлює. Тут от зараз ви бачите світло так, але тут суттєво темніше. Оцього оксамиту камера не передає, але от на дотик листячко дуже приємне, таке бархатисте, ніжне, оксамитове. Власне, в цьому її і цінність. Цвітіння в неї дуже таке скромненьке, так само випускає колосочок і щось там біленьке на колосочках заквітає, але суть не в цві-, не в цвітінні, а от саме в такому листі і в якомусь такому декоративному її зростанні, тому що вона росте отако, як то сказати, це рослинка лісова, я так думаю, тропічних лісів, і вона така по ґрунту отако розповзається, отак росте, а потім піднімається. Вона росте в корі, в листячках, там в опалих гілочках, отаке. По деревах вона не лазить. От ви можете бачити тут купа діточок в неї. Гарна, цікава рослинка. Ось цей маленький листочок можна роздивитися. Тут трошечки видно ось цей оксамит. Такий бархат ось цей, во. Отак трошки краще буде видно. У мене, власне, сорт такий, во, во, зараз видно дуже добре. У мене сорт темний, отакий темно-зелений з бордовим відливом, а є ще е, сорт такий більш зеленіший, і оці прожилочки, вони не рожеві, от якось тут, у мене вони рожевенькі, а в того сорта вони білі. Але мені ось цей, отут, бачите, видно дуже такий. Отут камера передає, власне, оцей колір, такий, якого вона кольору і є. Ну, треба якось під якимось кутом дивитися, тоді воно більш правдиво передає кольори.
От. Така гарна рослинка, це для мене новиночка. Звісно, я маю орхідейки, оті фаленопсиси, там скільки, шість штучок, по-моєму, я їх показувала, але доки вони не квітнуть, показувати там особливо немає чого. А ось ця рослинка, власне, гарна сама по собі, в неї дуже гарне листя і дуже гарна форма, ну, такого зростання дуже незвичайно, ну, так от росте і вкладає пагінці повздовж горщичка. Горщичок, власне, їй потрібен широкий, якась плашечка або судочок якийсь, і вона по ньому тако розлягається, і потім від того стовбурця пускає пагінці отако доверху. Ну, цікава, гарна рослинка, я передивилася багато відео про неї. Може рости вона і в універсальному ґрунті, і в суміші. Там, я дивилась, додають до універсального ґрунта, додають мох, додають отакі шматочки кори, і вона прекрасно себе почуває. Росте, власне, в таких широких плашечках, судочках. Ну, поки що в мене вона постоїть отако, а вже пізніше я підберу для неї якийсь судочок, пересаджу її, нехай оці всі відросточки попіднімаються, тому що трошки мені страшно поки що туди лізти, ото все витягати. Нехай вони трішечки підростуть, і тоді вже я її пересаджу в іншу тару і будемо, друзі, спостерігати за її зростанням. Ось такі новиночки в мене були сьогодні. Рослинки цікаві, дуже для мене незвичні, нові, ну, окрім епісцій, звісно, епісції в мене вже були. От, власне, оцю поличку я хочу повністю ними заставити, і щоб в мене вони суто епісції на оцій етажерочці були, тому що вони ростуть великі, вони будуть такими шапочками, бородами висіти. І це все буде мати дуже симпатичний вигляд. Поки що отакі судочки, от всі вони в стаканчиках ще стоять, там підписані сорти, але то все ми потім з вами пізніше продивимося, переглянемо. А поки що отакий коротенький огляд, власне, ознайомчий. Вон він, молочай красотун, стоїть. Це все вже стоятиме тут. Напевно, ці рослини я не нестиму на балкон. Єдине, що я ось цю орхідейку, ось цю лудізію я віднесу на кухню в затінок, тому що вона хоче затінку і прохолоди. Сонця вона не любить, а тут сонечко буває. От коли перейдуться дощики, буде сонячна погода, тут їй буде спекотно. Сонця вона не любить, тому що в неї псується листя і взагалі вона хоче затінку, хоче прохолоди, і отам буде для неї ідеальне місце. Я вже там показувала, по-моєму, я вже облаштувала там поличку, підвіконнячко, і, власне, туди я її і віднесу. Отакі, друзі, на сьогодні в мене новиночки і новини.